Світ поважає вибір українського народу. Про готовність співпрацювати з новим президентом вже заявила голова Ради Європи Герман Ван Ромпей та очільник Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу. Привітав українців із успішним волевиявленням і президент США Барак Обама. Напередодні ввечері на сайті Держдепартаменту США розмістили його заяву про підтримку наступного президента України на шляху до політичних та економічних реформ. Задоволений попередніми результатами українських виборів і очільник МЗС Швеції Карл Більдт. На своїй сторінці в Твіттері він написав, що результат Петра Порошенка є хорошим і для України, і для Європи. Вже привітав українців із вибором і генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд. Легітимність вчорашнього волевиявлення визнали також Литва, Китай та Німеччина.
中方尊重乌克兰人民的选择，希望有关各方呢坚持对话 和谈判，通过政治手段继续 推进 呢乌克兰危机的解决进程，实现。
Китай поважає вибір українців. Ми сподіваємося, що представники різних позицій проведуть переговори і за допомогою політичної волі сприятимуть вирішенню кризи в Україні та налагодженню стабільності. Ми також сподіваємося на зміцнення відносин між Україною та Китаєм.
Die Wahlen vom gestrigen Sonntag in der Ukraine sind ein sehr eindeutiges, fast überraschend eindeutiges Votum der Wählerinnen und Wähler in der Ukraine.
Учорашні вибори в Україні дуже однозначний, несподівано однозначний вотум виборців. Українці йшли голосувати, бо вони прагнуть кінця насиллю, хаосу, корупції і конфронтації. Вони хочуть змін.
Die Menschen in der Ukraine sind zur Wahl gegangen, weil sie ein Ende von Gewalt, von Chaos, von Korruption, von Konfrontation wollen.
І результат виборів це доводить. Українці хочуть шансу на життя для себе і шансу на майбутнє для своєї країни. І що для мене також однозначно, вони хочуть єдиної України.